Мамо, дай мені сто гривень, я їх віддам тій бідній бабусі. Ти моя розумниця. А де бабуся сидить? А он там морозиво продає. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Урок історії. Вчителька. Юро, розкажи, будь ласка, що таке середньовіччя? Юрчик покірно йде до дошки з виглядом відмінника і віщає. Середньовіччя – це час дурості та незнання. У середньовіччі люди воювали один з одним за ресурси, точилися жахливі епідемії, жорстокість була на найвищому рівні, селяни жили бідно, а правителі нужди ні в чому не знали. Простий люд був неписьменний, писати не вмів, а про оточуючий світ і знати нічого не знав. А десь в Америці й Африці жили дикуни-індіанці. Учителька. Юро, ти вперше вивчив тему. Вітаю, відмінно. Ну ж бо, а розкажи тоді нам на додачу, що таке сучасність. Хлопець із гордим виглядом продовжує. Сучасність – це час знань і розуму. У сучасності люди воюють один з одним за ресурси, тривають жахливі епідемії, жорстокість на найвищому рівні. Люди живуть бідно, а правителі нужди ні в чому не знають. Простий люд пише неграмотно, про свою планету нічого не знає. А десь в Африці і Америці живуть дикуни-індіанці. Так, стоп! Хвильований пацієнт перед оперативним втручанням. Лікарю, які в мене шанси? Знаєте, я роблю цю операцію вже двадцять четвертий раз. А ви мене заспокоїли. То хоч один раз у мене ж має вийти. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Мені абсолютно неважливо, скільки у тебе грошей, сказала вона. Але у мене взагалі нічого немає, навіть машини. Нічого. Я вірю, що в тебе все обов'язково вийде, і навіть якщо не вийде, я все одно завжди буду з тобою, тому що я люблю тебе найсильніше за все на світі. Дякую, мамо.